Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі близнюки. Сьогодні для вас таро гороскоп на травень. На колоді Таро колесо року. Подивимося початок, середину і кінець місяця. На початок місяця руйнація всіх ваших планів. Все, що ви собі планували на цей місяць, піде повністю не так, як ви собі хотіли. Але не забувайте, ці плани вони можуть могли рухнути на краще, як то кажуть. Можливо, був невдалий план і так далі. Ці зміни можуть бути в кращу сторону. В когось розрив відносин, в когось підете з роботи і так далі, в когось, можливий, переїзд скасувався і так далі. Але все, що не робиться, робиться в кращу сторону. Туз мечів говорить про якесь несподіване вирішення вашої проблеми, яке буде на вас чекати. Принцеса кубків говорить про якийсь такий романтичний період, про час таких позитивних емоцій, про романтичні якісь, можливо, побачення, можливо, якесь отримання подарунків, якихось нових перспектив і шансів для реалізації себе. Четвірка жезлів говорить про дуже гарні позитивні новини, емоції, щастя, радість і святкування якогось важливого свята для вас або ж якоїсь важливої події, яка станеться в початку місяця, якої ви дуже очікуєте. Також буде якийсь депресивний стан, незадоволення всім, що ви маєте, хоча все буде дуже добре, дуже прекрасно. І є можливості від долі для реалізації бажаного в майбутньому. Головне, гарненько подивитися і не впустити того шансу, побачити його. Верховна жриця говорить про якісь таємниці, які будуть вас оточувати. Або ж це пов'язано з вашою роботою, або ж це пов'язано з вашими рідними та близькими, хто має якісь таємниці. Або ж ви щось приховуєте. Якщо хочете якусь таємницю дізнатися, то просто довіртесь своїй інтуїції, і вона вас приведе в потрібному напрямку. В середині місяця принцеса мечів у вас випадає, яка говорить про ой, якісь конфліктні, можливо, ситуації, які будуть виникати. Про те, що вам дуже важко сприймати критику, особливо коли це стосується навчання. Тут потрібно набратися терпіння і не псувати собі майбутнє своїми такими різкими рухами і діями. Семірка кубків говорить про те, що ви дуже багато літаєте, як то кажуть, і дуже багато мрієте і мало дієте. Тут вам потрібно більше, більше дій, більше активними бути і більше працювати. Тоді ви зможете досягнути чогось бажаного. Семірка мечів говорить про те, що вас можуть обманути і обікрасти якісь шахраї. Будьте обережні, щоб не стати жертвою якихось крадіїв, шахраїв або якихось махінацій, уникнути на роботі і так далі.
Колісниця, старший аркан, говорить про те, що, незважаючи на що, ви зможете досягнути успіху. Цей успіх буде дуже, знаєте, от активно будете йти до цього, якісь активні дії, активні поїздки, дуже активно будете себе проявляти, але незважаючи на що, ви досягнете перемоги і успіху в своїх справах, в тому, що ви робите. І ніякі крадії, ніякі пакосники, які будуть щось вам намагатися зробити, вам не страшні будуть. Але ж трійка мечів говорить про конфлікти, про невдачі, про проблеми, які можуть вас оточувати. Також це просто карта може говорити про конфлікти, які у вас виникають. Як то кажуть, можна навіть із мухи зробити слона. Тому просто будьте от на поготові. Намагайтесь уникнути конфліктних ситуацій і так далі. Не беріть все близько до серця і не псуйте собі нерви. Туз жезлів говорить про дуже активний період. Дуже багато буде роботи. Вам буде все під силу, за що візьметеся. Головне діяти і не сидіти на місці. Якісь можливості, якісь перспективи на вас, для вас випадатимуть. Головне дійте, намагайтеся розпочати щось нове і втілити його в життя, і тоді у вас обов'язково все вийде. Диявол говорить про те, що в кінці місяця на вас будуть чекати спокуси. Ці спокуси будуть будь-якого характеру. Тут головне, подумайте перед тим, як тим спокусам якимся піддатися. Подумайте, які наслідки вони вам принесуть, те піддавання тим спокусам. Королева Пентаклів говорить про можливість налагодження фінансового становища, отримання якоїсь, можливо, допомоги. Будуть справи по домі і так далі. Двійка пентаклів говорить про те, що ви намагаєтеся всидіти на двох стільцях одночасно. Беретесь дуже багато, велику кількість справ робити одночасно, і за цього у вас дуже багато виникає проблем і невдач. Але ви з цим зможете впоратися, будете святкувати успіх у своїх справах. Будуть гарні новини, щастя, радість, як то кажуть, святкування якихось перемог своїх. Дев'ятка пентаклів говорить про стабільність у фінансовому становищі, повністю все буде добре, стабільність у всіх сферах вашого життя. Ви не будете переживати те, що на вас чекає далі. Все буде стабільно і йти, як ви собі запланували.
А зірка говорить про те, що, повіривши в себе, в свої можливості, ви зможете досягнути бажаного і результату того, якого ви собі запланували, а навіть більше здійснення вашого бажання. Підвівши підсумки, можу сказати, що місяць для вас буде дуже значний. Спочатку місяця все піде не по вашому плану, але ви зможете вийти з цієї ситуації і отримати новий, як то кажуть, зможете зробити собі новий план на місяць. Зможете отримати гарні нові можливості для вирішення своїх проблем, для якогось буде святкування у вас, якоїсь гарної події, можливо, якісь зміни у роботі і так далі. Доб'єтесь чогось, можливо, будете це відмічати. Якщо хочете дізнатися якусь таємницю, тут довіртесь своїй інтуїції. В середині місяця менше літайте, як то кажуть, в облаках, а більше дійте, і тоді зможете досягнути результату. Оберігайтеся шахраїв, які можуть вас е, кудись втягнути і десь обікрасти. Незважаючи на це, ви зможете добитися результату і успіху. Місяць буде дуже значний для вас по старших арканах, якщо так подивитися. Але не беріть все близько до серця в середині місяця, уникайте конфліктних ситуацій, будьте активні, не бійтеся, не бійтеся в... розпочати щось нове і діяти активно в цьому плані. В кінці місяця дивіться, будьте обережні, не піддавайтеся спокусам, які вас будуть оточувати. Тому що за все йде розплата. Не намагайтеся сидіти одночасно на двох стільцях. Робіть, от розпочали справу, закінчили, розпочали, закінчили, тоді обов'язково ви зможете мати успіх у своїх справах, починаннях і це відмічати. Матимете далі просто стабільність у всіх сферах вашого життя. Не будете думати про те, що як мені жити далі, робити в тій чи іншій ситуації далі. У вас буде все стабільно і успішно. І по зірки, повіривши в свої сили і можливості, ви зможете досягнути обов'язково бажаного і зможете отримати збажан... своє заповітне бажання. Місяць у вас дуже значний, дуже важливий. Розпочинається і закінчується старшим арканом. Але розпочинає аркан руйнацією змінів ваших планів, не так, як ви собі планували, а завершується зіркою, яка говорить про здійснення ваших бажань і про ваш успіх. Тож, бажаю вам гарного місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!